Поступив пацієнт на турнікеті до двох годин. У нього були відкриті переломи з кровотечею і з ішемією кінцівки. Вони їхали в автомобілі і їх накрило мінометами. сто двадцяті міни прилетіли і внаслідок мінного вибуху була отримана така травма. Зняли турнікети, затампонували кровотечі, поставили тракційну шину і відправили його на подальший етап евакуації.
На стабі працюю фельдшером в зеленій зоні, надаємо допомогу акубаротравмам хворим і з дрібними пораненнями, якщо багато привозять на стабілізаційний пункт. Я в армії вже дуже давно, напевно, саме більше тут зі всіх, хто працює. Я служу в армії вже двадцять п'ять років. І судя по тому, що я тут, то мені дуже подобається ця робота.
Працюю анестезисткою не так давно, місяць назад. Почала свою роботу на стабпункті з Покровська. Допомагаю анестезисту вводити людей в наркоз, знеболювати.
Зараз небо контролюється і підвози противнику. Вивезти важкого пацієнта зараз нелегко.
Саме найважче дивитися такі поранення, які можуть бути не такими важкими і загрозливими для життя, але вони не перший день. Що означає, що людей не можуть вивезти, люди на позиціях перебувають із пораненнями. Важко, коли це хтось молодий, зовсім молоді люди, тоді теж важко.
На початку війни, звичайно, всі були шоковані, всі виїхали зразу в перший день. І, скажімо так, ми вже три роки на виїзді. За стільки років служби я просто емоціонально стійка. Я, може, стала трошки жорсткіша на початку війни. Як я жінка, я люблю, допустим, щось солоденьке. Прийшла з роботи, з'їла якогось еклера чи тортика, може, якусь собі річ, там, допустим, футболку купила. І це такі, знаєте, чисто жіночі ці моменти шопінга, воно якось скрашує ці моменти якогось негатива і поганих емоцій з роботи.
Це хороший професійний досвід. Є ургентні лікарі, є лікарні швидкої допомоги. От їм всім варто сюди прийти і попробувати. Це підніме рівень медицини цивільної в рази. Тож масове сортування, масове поступлення, багато важких пацієнтів, критичних. Такого в цивільному житті не навчишся. Всі хочуть мир, щоб люди перестали гинути, щоб перестали отримувати травми, швидше повернулися додому до своїх сімей.